Ти розуміла, що, можливо, життя стане на стоп, поки ти вагітна і народжуєш, чи ти готова була комбінувати і роботу, і дитину?
Звичайно, ну, я не буду лукавити, в мене було безліч страхів. Коли ти починаєш думати і прораховувати якісь варіанти в своїй голові, то воно вже стає не так все лячно. Знаю, як ставляться до тих жінок, які працюють, які вагітніють, їх зразу відсувають на інший план, тому що розуміють, що дитина забирає все-таки багато часу, і я це прекрасно розуміла, але я завжди хотіла поєднувати. Я взагалі така людина, мені складно бути вдома.
Незадіяною. Угу.
Так, от я маю відчувати свою потрібність. У мене є мама, тато, є можливість няню взяти. Ну, тобто я почала думати, як от реально, коли прийде момент, це все реалізувати. Їхня допомога, вона просто безцінна.